Всім доброго дня, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. У мене колотун, люди. Я натягнула на себе все, що можна. Батареї холодні. Ну, там мені написала жіночка, що стільки було теплих днів, могли все налагодити, могли все зробити. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Тут, скоріш всього, проблема в тому, що вони відтягували це, щоб зекономити. Закупати газ зараз нема грошей. На жаль, з цим проблема. І вони пізніше включили. Я думаю, що не дуже буде таке, ну, десь якось воно по-різному буде, але в цілому вони будуть економити газ. Я так думаю. Ми потім можемо з вами подивитися, зробити. Але вони спеціально якомога пізніше почали і якомога раніше, скоріш всього, завершать опалювальний сезон. Отак. Ну, що поробиш? Ось нашим хлопцям холодніше в окопах, тому не скиглимо, не ниємо. У мене воно працює мій конвектор. Ну, що робить? Крутимо електрику. Крутимо електрику. Взагалі, якщо я дивлюсь на 3-4 доби, і в ці 3-4 доби є така подія, то це вже карти показали те, що воно буде. Розумієте? От. І яке воно буде, і що ми з цим будемо робити, розумієте? І результат того. Тобто я вам то все по максимуму стараюся розказати. Я можу класти по дням, щоб, може, вам так легше. І співпадіння дуже часто буває, я це знаю, я це бачу. Але бувають і відтяжки, або наоборот, швидше воно пророб. Ну, отак. Добре, не буду тут багато розмовляти, давайте будемо дивитися, що воно і як воно буде. Вмащуйтесь добненько, одівайтесь тепленько і дивимось. Подивимось 3 доби. Понеділок, середа, понеділок, вівторок, середа. Значить, це у нас буде сьогодні 19, 20, 21, 22 число. Правильно? Правильно, да? Ну, тут мілко, звісно, але можете увеличити, подивитися. Так, сьогодні неділя, 13:51. І поїхали. Дивимося правий берег. Приватний сектор, як завжди, починаємо. Так, ну, що я бачу? Я бачу, що, по-перше, у вас лежить роздоріжжя. Ось воно. Ну, а по роздоріжжю так ідуть сирени. Ну, більш до кінця, ближче до середи буде така історія. Ну, давайте на саму покладемо роздоріжжя. Ну, непогано, непогано. В принципі, Понеділок і середа. Це середа, це понеділок. Трошки комфорт тут нам зрізається, на жаль. Ну, але нам припадає букетик. Так що будуть збивати. Ну і що тут ще ми бачимо? Вівторок більш-менш нормально. Середа ось така клопотлива буде, з пльотками. Ну, в цілому непогано буде працювати ППО. Так. <coughs> Вибачте. Ще коли розмовляю, я підкашлюю. Так. Так. Значить, понеділок. Але враховуйте те, що я вам сказала вже, да, по часу іменно. Понеділок у нас, так, у нас припали тут криси, йде порушення здоров'я незначне. Незначне. І сад випав, тобто так. І далі ми бачимо з ключем, з захистом Всесвіту, все тут нормально, це по центру, це вівторок. Середа. Ну, тут іде нервова система, клопотання з тучками, але у нас іде рибка. Тобто люди будуть живі, це головне. Якісь клопоти по здоров'ю будуть, може тиск, може щось таке родове, щось якась генетична захворюваність, ну, таке. Травм я тут не бачу. От понеділок такий трошки, а так і то незначно, і все, як вроді буде нормально. Основна карта у нас ось така. Так, далі дивимося багатоквартирні будинки. Все ж таки понеділок лежить роздоріжжя, але потім букет. Вівторок працює ППО і пройдемо по клеверу. В середу захист Всесвіту йде, але падають і щури.
Ну, таке собі, знаєте, можуть бути трошки якісь такі зміни негативні, але все одно я склоняюсь до того, що повинно бути все нормально. От я вам показую вівторок, гляньте, який він. Сонце і по бокам дуже позитивні карти. Це вівторок у нас. Ну, він і йшов по початку більш-менш нормальний. А понеділок у нас лежить роздоріжжя. Ну, знаєте, так собі, не зря там падає букетик. Люди, тут буде якась історія пов'язана з зрадниками. Щось вони захотять тут нам попортити життя. Бачите, змія лежить між комфортом, поверненням до кращого. Але воно не повинно бути значним. От, і відробимо ми це все по букетику. Так що я думаю, що тут спрацюють наші хлопці. Вівторок нормальний, середа трошки така безпокійна, але в цілому повинно бути непогано. Так, тут падають криси, ось бачите, тут криси лежать між зірками та трансформацією. Трансформація у нас трошки, ну, вона позитивна, всі карти позитивні. Тобто я сподіваюся, що тільки понеділок буде таким собі, і то незначним. Будемо на то сподіватися, що руйнувань особисто таких якісь ну, не повинно статися, скажімо так. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі, продублюємо це питання. Ключик. Шикарно. Я не бачу тут травм. Клопоти, да, по тиску, да. Проблеми йдуть, які пов'язані з своїми болячками, родовими. Травм я тут не бачу. Даже понеділок він, так, тут іде по хресту подія, але вона більш-менш стабілізується. Іде тут захист зірок, опять падає дитина, тобто щось незначне, але в цілому повинно бути все добре. Так. Далі у нас іде лівий берег, приватний сектор. Гарна карта, ППО. І третя карта стабільності. Це іде у нас таке дно шикарне.
Так, ну, 20 число. Я попереджаю, щоб то, що я вам сказала на початку, щоб ви то мали на увазі. Так, я дивлюсь по числам, але можуть бути плюс-мінус. Дивіться, так, тут ідуть оповіщення, тут іде коса, але люди, в принципі, задоволені. І отака ще карта вам припала, то сподіваюся, що ту косу хлопці випали. По луні, правда. Ой, змія впала. Ну, так, щось якась там все ж таки буде ситуація, багато негативних карт випало. Може якась такий момент бути у вас. Може бути такий момент. Але більш якось іде все ж таки по нервам, знаєте, таке щось подленьке. Може таке бути, да, може. Це приватний сектор. Другий день ви з ключом. Це наш план і ключ. Третій день – класика жанру, роздоріжжя, зірки і проблеми. Ну, давайте я роздивлюся проблеми. Буде йти підтримка дуже швидко, ресурсна. Ви знаєте, ну може статися така фігня, як попадання кудись у середу. Лежать от криски, але вони лежать між таких карт, ну сонце, от на сонце воно і припало якраз. Розумієте, може таке в середу статися десь у вас. Це треба роздивлятися поретельніше. Але така ситуація, зараз подивимося по постраждалим, що воно, як воно проробиться. Одно було дуже хороше. Ну, ви знаєте, якраз 22-й більш-менш нормальне. Понеділок нормальні карти, тут ідуть зміни по труні, а ну що тут буде? Ну, таке собі по кольцу це ходить, бродить, скоріш всього, ваші по кораблю це, скоріш всього, якісь такі хвороби, які швидко проходять, з якими ви швидко справляєтесь, якісь такі ваші психіка, ось таке щось, знаєте, пов'язане іменно з цим. Далі, а у нас на психічному фоні можуть розвиватися будь-які хронічні захворювання наші, якщо ми попсихуємо, знаєте. Так, далі вівторок. Тут вівторок проігрується, йдуть криси, але вони лежать між гарних карт, то тут я думаю, що все ж таки просто по здоров'ю йде пошкодження серцево-судинних ось захворювань, але в цілому люди будуть з цим справлятися. І середа, сонце лежить між пташками та рибками, тут немає ніяких травм, тут іде чисто така, знаєте, нервова обстановочка. Оце. Теж нерви, психіка отут більш страждає. Але в цілому все нормально. Ну, бачите, програлося більш-менш, і понеділок і середа більш-менш нормально. Так, ну давайте глянемо багатоповерхівки лівого берега. Дно. Непогані карти випали, я вам скажу, понеділок буде працювати ППО, це наш план, наші оповіщення, ось гарні карти. Тобто тут я не бачу руйнувань абсолютно. Далі у нас іде карта вівторка дитина, щось новеньке, не дуже значне, швиденьке і пройде воно по клеверу. Я не бачу тут руйнувань. Єдине, що дитина може сказати, ось книжечку я кинула. Ні, люди тут задоволені, я не бачу тут нічого. Середа, падає четвірка, це стабільна ситуація, але клопоти якісь будуть, і нерви також по собаці будуть, але собака – це ще й наші військові, наші друзі, наша підтримка. Так, ну непогано, давайте глянемо постраждалих. Донишко. Ну, от, якщо дивитися по одній карті, от хрест, да, це родові якісь проблеми. Да, родові якісь проблеми роду. Серце. По сонцю тут може йти. О, в батареї вода заходить. По серцю тут може щось таке. Ну, я не скажу, що це таке. Це непогана карта, зараз я її роздивлюся. Так, вона може показати інсульт. Ну, клопоти, клопотання. Так, сердечко буде щось так, знаєте. Так, вівторок. Змія впала. Тут все, що завгодно може бути зі здоров'ям, зміни, щось нове, коса йде, по луні. Ну, але з ключом. То я сподіваюся, що все ж таки тут більше йде, я думаю, Зрізається луна, а вона зрізається, це зрізаються оці всі гормональні і процеси психічного, нервового плану такого. Ну, є така біда у нас, але ми з ключом тут не повинно бути травм, хоча коса лежить, ну, тут нове щось. Не повинно тут такого бути, все ж таки, я сподіваюся, що все буде добре. Так, і рибка у нас головна карта на середу, прекрасна карта, вона показує, що люди будуть живі, здорові, але відносно, тому що у нас все ж таки до дерева ще й припала криска, тобто пошкодження якісь можуть статися, але вони не будуть значними якимись, тому що тут ідуть гарні карти, які лежать по бокам цієї карти. Тут ще не ясна ситуація. Бистро щось воно пройде, і якщо воно зачепить, то якийсь руховий апарат або м'язи, щось таке. Ну, і мені так, як я відчуваю, тут не повинно бути іменно травм від ракет та дронів. Тут таро показують по здоров'ю загальну історію. Ну, я потрогаю, що тут. Та, воно залилося, але воно ніяке, холодне. Давайте глянемо Балабіно. Трошки неясна ситуація. Люди, 20 числа може у вас статися така історія, хоча головна карта оповіщення і проробка, але після роздоріжжя от ідуть отакі карти. Проблеми, пльотки, але повернення до комфорту. Ну, тобто таке воно щось, може таке бути. Щось новеньке таке, знаєте, може бахне по якоїсь бюджетної організації. Щось таке. Середа більш-менш нормальна, хоча впали криси, але ви будете з ключом. Повернення до кращого ситуації буде. Ну, ось якось так. Да, середа більш-менш. А от мені не подобається понеділок. Понеділок. Вівторок у вас основна карта стабільності, але будете переживати, якось щось може буде вам відчутно то. Знаєте, щось ви, може, будете там... Да, люди нормально все будуть. Вівторок, середа нормально, от понеділок більш такий нервовий. Нервовий. Зараз ми подивимося, що будуть постраждалі. Опять падають тучі.
По понеділку я не бачу, щоб щось було. Вівторок общі такі захворювання, змія впала. Ну, скоріш всього, знаєте, або хронічні і хронічні ще з вірусними інфекціями пов'язані. Іменно з вірусними. Від переохолодження, отаке. Середа не дуже мені подобається, але повертається до стабільності. Просто тут випадає коса і вона лежить поряд з труною. Ось в чому річ. Бачите, ключ падає. Все ж таки тут можливі травми. Трошки воно прикриває, тут книга випала. Тут можливі травми, але ви з ключом. І я так розумію, я вже знаю цю ситуацію, тобто ваше здоров'я в ваших руках. Якщо ви десь щось чуєте, треба ховатися. Приготуйте свої ті місця, щоб вам там було більш комфортно і тепло. Коли ключ падає на здоров'я, це кажу про то, особисто, якщо це приватний сектор, то це здоров'я в ваших руках. Ось так. Сподіваюсь, так воно і справдиться. Так, Балабіно ми подивилися. Давайте я вже в цьому відео подивлюся Кушугум. Теж неясна ситуація. Значить, дивіться, припала лілія, головна карта, але вона йде все ж таки з пльотками і крисами. А що ж таке? Ну, нервова там обстановка по Кушугуму, можу так сказати. Якось ви то дуже відчуваєте. Комфорт у вас змінюється на таку нервову обстановку. Подивимось, що буде з постраждалим. Але чому впала загальна карта комфорту? Оце дуже цікаво, чому так. Все ж таки, може, втримають ситуацію і руйнувань не буде. Буде тільки нервова обстановка, або попадуть десь, де то буде не дуже... Ну, тут би тоді випала або дитина, або щось таке. Так, вівторок. <coughs> Вівторок. Тут ідуть клопоти, сонечко. І буде працювати наші військові. Руйнування тут поки що... А ну, щас. Ні. Тут випадає саду карта, не повинно бути. І далі середа, якась подія, але тут іде захист Всесвіту. По букетику пройдете. Ну, букетик за щось завжди дається. За що?
Коса буде летіти. Да. Будуть відбивати вони, щось будуть відбивати, працювати над цим. Причому там це робиться на постійній основі. Ви, мабуть, я, чесно кажучи, не володію обстановкою, що там по Кушугуму, але пройдете ви то по клеверу, і оця ситуація у вас на постійній основі там. Може, десь якийсь іменно частина потрапає від цього. Так, ну давайте глянемо, чи будуть постраждалі люди в Кушугумі. Донишко, звісно, не дуже таке собі, прям 100%, але ж, от бачите, на понеділок падає роздоріжжя зразу. Тобто декілька може бути проблем зі здоров'ям, і падає все ж таки луна. Все ж таки луна – це стабільна, стабільна проблема по луні, а луна – це у нас психіка, це у нас нервова система, це тіліпання, оце постійне. Ну, щось незначне таке може бути. Може. Я тут травм не бачу, тут іменно психічного плану, нервового плану. Дитинка вам от припала все ж таки. Далі, вівторок, на постійній основі. Тут більше йде як тиск, більше йде як... Да, тут не буде травм, випадає букетик, тобто тут ось таке пов'язане з головою, з тиском, з цими такими речами. Може бути, але ні, тут все хорошо. Все хорошо. Вівторок буде все нормально. Середа. Припадає башня, щось новеньке, але захист Всесвіту, книжечка, що нам прикриває? Комфорт. Нормально. Припали гарні карти вам. Середа нормальна, вівторок нормальний, понеділок також, але тут відробляється більш нервова система, психіка людей. Ось отак от якось. Почуємось, па-па.